Курточки сорту Extra, вага десять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перша у нас ось така йде під шкіру. Дивіться, яка гарна. Так, розмір тут есочка пише. Наступна в нас буде ось така синя, напевно, чоловіча, типу лижної курточки. Ось так вона виглядає, дуже гарно. Всередині йде на флісі, розмір есочка. Далі в нас йде така вітровочка від Зари. Треба її застібнути, щоб ви гарно бачили. Так. Йо-майо. Я для вас все зроблю. Тільки щоб ви бачили, яка гарна курточка. Хоп. Ось така. Блін, <laughs> не можу нормально показати. Хоп. Дуже класно. Від Зари тим більше. Це у нас есочка. Наступна йде ось така синя, теплесенька вже курточка. Розмір М сорок сорок два. Далі у нас іде, дивіться, яка класна курточка. Хоп. Дуже прикольно виглядає. Розмір ікс ель. Так. Далі у нас іде безрукавочка. Така фіолетова. Розмір я тут не бачу. Це приблизно ес ка ем. Далі ось такий рожевий класний бомбер. Дуже прикольно виглядає. Далі ось така чорна чоловіча куртка. Розмір ел ікс ель. Далі ось така, дивіться, яка класна. Дуже гарна курточка. Знизу її можна затягнути ось так. І вона йде від ейч енд ем. Розмір емочка. Так, ось так обережно складаємо. Далі ось така подовжена теплесенька курточка. Вона йде на флісі, розмір ікс ікс ель. Далі у нас йде ось такий бомбер чоловічий. Розмір L, він теплесенький. Далі сіра ось така подовжена курточка. Розмір тут. Який тут розмір? Не пише розмір. Далі ось така жилетка. Також подовжена від ейч енд ем, розмір ікс ес. Далі знову ось така безрукавочка. Класна тканина, яка водонепроникна, розмір L. І остання, яка у нас є в цьому лотику, в розмірі L, ось така чоловіча велика курточка. Я б сказала, що це три ікс ель, вона досить велика реально. І зимова, теплесенька, і рукавчик іде на манжетику. Все, ми розпакували з вами лотик курточок десятикілограмовий, е, сорт Extra, вага, вага десять кілограмів, це вже і так понятно. Ціна шість євро за один кілограм. Якщо вам сподобались ці курточки, пишіть нашому менеджеру Viber та пишіть, що ви забираєте цей лотик.